Що віддали життя за Україну, просимо покласти квіти до стели пам'яті на честь земляків, загиблих воїнів та героїв Небесної Сотні.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вічна слава героям! Слава Україні! Сьогодні ми з вами переживаємо дуже складні часи. Та попри все, життя продовжується. І в дні війни в серцях звучать мелодії життя. Є у світі диво, до якого неможливо доторкнутися, але його можна побачити. Це бурхливий потік, що несе за обрії наші почуття. Велична мить єднання з прекрасним, що хвилює і бентежить душу. Він змушує нас сміятися і плакати. Він має душу і серце. Ім'я йому танець, зокрема, його величність вальс. Сьогодні вже другий рік поспіль у нашому місті юні, граційні, сповнені сподівань випускники навчальних закладів Ковеля запросили усіх нас на свято краси і юності – фестиваль шкільного вальсу 2024. Сьогодні у вирі вальсу кружлятиме 330 випускників 10 навчальних закладів нашого міста та двох навчальних закладів Дубівської громади. Тож кожен з вас, дорогі друзі, зможе сьогодні побачити це диво і поринути у яскравий неповторний світ цього прекрасного дійства. Я запрошую до вітального слова міського голову Ігоря Чайку.
Дорогі випускники, батьки, вчителі, шановна громада. Шкільний вальс – це молодість, грація, краса, легкість. І коли ми започатковували цю традицію, ми просто хотіли зробити цей день для наших випускників ще більш незабутнім, ще більш пам'ятним.
А для ковельчан, які споглядатимуть цей фестиваль шкільного вальсу, це теж будуть незабутні емоції. Хотів би окремо звернутися до випускників. Знаєте, от сьогодні для вас пролунала мелодія останнього шкільного дзвоника, і для багатьох ваших менших учнів вона має мажорний присмак, тому що вони йдуть на канікули, йдуть відпочивати. А для вас кажуть, що це мелодія, яка означає прощання ваше з дитинством. Але я побажав вам якомога довше залишатися дітьми. Тому що скільки б років не минуло, ви все одно будете вертатися, зустрічати один одного з дитячою щирістю. Ви будете знати, що тут, у цьому місті, на вас чекають батьки. І це найбільша привілей людини мати кому сказати слово «мама» і «тато». Тому залишайтесь дітьми. Не думайте, що війна скасовує мрії. Мрійте. Я хочу, щоб та праця і ті знання, які ви тут отримували, вони допомогли вам у житті і стали тим міцним фундаментом, який допоможе вам реалізуватись у майбутньому. А всім, хто сьогодні прийшов сюди, до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, я бажаю отримати гарні емоції. Хай всі, хто тут буде виступати, отримують пам'ятні статуетки про сьогоднішній день. І головне, я вірю в те, що наступного року усі ми зможемо зібратися на нашій центральній площі і не думати, що цей фестиваль може перерватися від тривоги. А наші діти будуть сповна відчувати смак дитинства і розвивати цю країну. Дякую всім, всім гарного виступу, гарних яскравих емоцій. Слава Україні!
Ну що ж, дорогі друзі, вже за мить вашій увазі танцювальна палітра шкільного вальсу. Наші випускники вклали в цей танець багато часу, праці, а саме головне – душу. І зараз кожного з них переповнюють неймовірні емоції, хвилювання. Тож ми сподіваємося, що ваші щирі оплески стануть сьогодні неабиякою підтримкою для них. Отож, зустрічайте тих, в чиїх очах горить бажання досягти більшого, чия душа світиться молодечим запалом, а мрії прагнуть змінити цей світ найкраще.
Окрилено, натхненно, урочисто, під музику кохання і весни танцює юність на долонях міста, і цілий світ їй бачиться тісним. І зараз вас, замріяних, врочистих, наш випускний 11 клас на крилах віри та надії кружлятиме шкільний останній вальс. Тож приготуйте, будь ласка, гучні оплески, теплі посмішки. І ми запрошуємо на танцювальний майданчик випускників закладу загальної середньої освіти ліцею номер 1, 11 А та Б. Хореограф Тетяна Гулечко. Зустрічайте! Приготуватися ліцею номер 10.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої руки, вона від старі роки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти знов, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удар не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої руки, вона від старі роки, тремтять сльози і бетон, Цвітуть квіти мідний знов, дихає війна, мамо, це не сон.
Ще, ще гучніші оплески.
По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго, невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мідний знов, дихає війна. Ні, мамо, це не сон.
Ще, ще гучніші оплески. Сьогодні на згадку про перший фестиваль шкільного вальсу для всіх учасників пам'ятний сувенір. Тож я запрошую міського голову, аби вручити.